Передній бампер для Mitsubishi L двісті підходить з дев'яносто шостого року по дві тисячі шостий рік. Цільнолітий, з отворами під поворотники. Поворотник і габарит тут становиться. Виробництво Тайвань, компанія виробник Tongyang. Підходить на всі моделі L двісті з дев'яносто шостого по дві тисячі шостий. Там є рестайлінг. Бампери йшли, йшли роздільні з боковими частинами і середньою. Він стає на ту, на дорестайлінг і на рестайлінг однаково. В комплектації нічого крім бампера більше немає. Тобто йде просто голий бампер без кріплень додаткових. Такий от, як ви бачите на відео. По доставці відправляємо новою поштою. Доставка до тисячі гривень виходить. Він влазить в флетбокс. Тут написано дві тисячі перший — дві тисячі п'ятий, але він підходить на всі роки.